Всім доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про користь та шкоду чіпсів. Ми всі їх полюбляємо, але це не завжди є корисним. Ми проведемо дослід з вами. Перед вами є чотири посудини. В першій пуста тарілочка, в другій водичка, в третій серветка і четверта пуста. Беремо наші чіпси і підпалюємо. Кладемо в пусту тарілочку в першу. Бачимо, що наші чіпси горять. Горять, бачите? В другу посудину, там де водичка, ми чіпси наші опускаємо і подивимося, що з ними станеться далі, коли вони певний час побудуть у воді. Якщо ви вдома будете проводити, зрозумієте, що вони пом'якшали. Треті чіпси можна пом'яти руками, і тоді ви побачите, що на ваших ручках залишилась фарба чіпсів. Вони стали брудними, такими ж помаранчевими. І навіть брудною стала серветка, вона також пофарбувалася. Це говорить про те, що чіпси не корисні, а навпаки, вони шкідливі. Дивимося, що чіпси наші також пом'якшали, які знаходились у воді, і навіть пофарбувалася водичка. Ось такі наші чіпси наприкінці, тому переставайте їх вживати, не шкодіть своєму здоров'ю, їжте овочі та фрукти та будьте здорові!